Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, і ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам казочку за мотивами братів Грім, яка називається «Біляночка та Зоряночка». Отож, малята, слухайте. У старій убогій хатинці на узліссі жила дуже бідна вдова. А перед хатинкою, малята, був сад, а в саду росло два кущі троянд. Один з білими квітами, а другий з червоними. І були у вдови дві доньки, схожі на ці троянди. І тому вона їх так і назвала Біляночка та Зоряночка. Сестри так любили одна одну, що коли йшли куди-небудь, то завжди трималися за руку. Але одного разу хтось постукав у двері. «Швидше відчиняйте двері, це, напевно, бідний подорожній», сказала мати.
Коли Зоряночка відсунула засув на дверях, перед нею стояв ведмідь, який заговорив людським голосом. Благаю вас, не лякайтеся, я не зроблю вам нічого поганого. Я страшенно замерз і прошу пустити мене відігрітися.
Ой ти, бідолахо, лягай біля вогню та дивись, не підпали свою шкуру, сказала мати.
З того часу ведмідь став приходити до них щовечора. Якось влітку, збираючи хмиз, дівчатка помітили щось маленьке. Це був гном із білою довгою бородою.
Гном малята стрибав і нічого не міг вдіяти. Раптом він побачив дівчаток і закричав щосили: «Що ви стоїте? Швидше розплутайте мене!»
Що сталося? Спитала Зоряночка.
«Яка ти дурна гуска», відповів їй гном. «Я хотів нарубати дрова, та раптом зіскочив клин, і моя борода застрягла. Чого ви смієтеся?»
Біляночка дістала з кишені ножиці і відрізала кінчик бороди.
Гном звільнився, підхопив малята мішок із золотом, поклав його на плечі і втік, щось собі підніс бурмочучи.
Наступного ранку Біляночка і Зоряночка пішли ловити рибу. Підійшовши до струмка, вони побачили того ж гнома. Його борода заплуталась у волосінні, а велика рибина тягнула його у воду. Дівчатка знову відрізали ножицями кінчик бороди.
Через три дні мати послала дочок до міста купити голок, шнурків, ниток та стрічок. Дорога малята проходила через пустельну рівнину. Раптом сестри помітили, як над ними ширяє великий птах, а в пазурах у нього, хто б ви, малята, думали, так, б'ється наш знайомий гном.
Біляночка і Зоряночка вхопилися за нього і стали тягнути на себе, доки орел не відпустив свою здобич.
Але замість подяки малята гном закричав: «Невже ви не могли обійтися зі мною пом'якше? Ви ж на шматки розірвали мій піджачок із такого тонкого шовку. Які ж ви незграбні, дурні дівчиська!» Після того гном підняв свій мішок. Цього разу, малята, він був наповнений коштовним камінням і швидко зник у темному виступі в скелі.
Увечері дівчатка повернулися додому і знову побачили того ж самого гнома.
Той малята, думаючи, що його ніхто не бачить, витрушував зі свого мішка коштовне каміння. Дівчатка завмерли і замилувалися побаченим. Тут гном підняв голову й помітив їх. «Чого ви стали? Роти пороззявляли!» – закричав він. Його обличчя від злості стало, малята, багряно-червоним. Аж тут почулося грізне гарчання.
З лісу вибіг величезний ведмідь. Гномові не вдалося втекти.
«Благаю вас», щосили почав просити гном, пане ведмеде, згляньтеся на мене, ось візьміть усі мої скарби. Ну навіщо вам такий щуплий чоловічок? Заберіть краще цих двох дурних дівчисьок, вони будуть для вас ласим шматочком.
Ведмідь не звернув на його слова ніякої уваги. Він підняв важку лапу та вдарив гнома так, що вбив його. <laughs>
Біляночка й Зоряночка малята злякалися, побачивши ведмедя.
Але ведмідь прокричав їм: «Біляночко, Зоряночко, постривайте, це я, ваш друг».
Сестри відразу ж упізнали голос свого друга ведмедя. Він підійшов до них, і раптом з нього звалилася ведмежа шкура. І перед ними вже стояв прекрасний принц у золотих шатах.
Я королівський син, сказав принц, злий гном викрав мої скарби і перетворив мене на ведмедя, і я повинен був бродити лісами, доки його смерть не звільнить мене. Тепер він заслужено покараний, і я знову став людиною. Біляночко, я полюбив тебе з першої ж хвилини. Будь моєю дружиною і королевою, звичайно, а Зоряночка нехай буде дружиною моєму братові.
Незабаром вони відгуляли два весілля, і всі вкрадені гномом скарби знов заблищали на сонці.
Ось така, малята, цікава казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо в нашому ефірі. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще що, Оленко, отримає?
Книжечку!
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм.
Листи від Фелікса.
За моря чи океану щоденно та без зусиль. Листи від Фелікса відразу йдуть звідусіль. Одні надходять з півночі, а інші з півдня йдуть. Зі сходу та й з заходу по світу нас ведуть. Листи від Фелікса. Із холоду та спеки, з нових місць та старих, від кожного листа нового тамуємо ми подих. Постійно імена нові, дивні місця і країни. Листи від Фелікса чекаємо ми кожної години.
Фелікс в Африці.
Але ж ти вже нею не граєшся? Справа не в цьому, вона моя. Ти не можеш просто відвести її на розпродаж.
Давай, Люба, я вже все спакував. Ось, Софі, тобі лист.
Лист від Фелікса.
Dear Sophie,
Люба Софі, річка Замбезі в Африці дуже довга та звивиста.
winding. You wouldn't.
Ти навіть уявити не можеш, скількома способами її можна перетнути.
Вітаю. Сніданок прийшов.
I've already.
Я поснідав, дякую.
Я маю на увазі мій сніданок.
Oh, I see.
Зрозуміло.
А ти непоганий. Більшість зазвичай вже здаються.
Справді?
Так, справді. Сніданок готовий.
Thanks very
Дуже дякую.
Будь ласка.
Так, відпускай. Я впіймаю.
Все гаразд, ми впораємося. Так.
Так.
Керлі! Мамо!
Це Піві, він мій брат.
Брат?
Брат? Брат, так.
Керлі, що я тобі казала про ігри з крокодилами? Мама, але я не гралась.
She saved.
Вона врятувала мене.
Хто ти?
Він зі мною. Е, ти не могла б... Кинь мені його назад.
Ось, з'їж це.
Фрукти.
Гадаю, вже час повернутися їй до своїх. Коли вона була маленька, я могла її доглядати, але зараз вона тікає та шукає неприємностей на свою голову.
Take her to the.
Я міг би взяти її з собою в місто. Ти ж мені життя врятувала.
Дуже люб'язно з твого боку, Фелікс, але вона не пішла б з тобою. Давай поясню. Вона не пам'ятає іншого життя і не хоче залишати джунглі.
І якщо відвести Керлі туди, де ти її знайшла, вона, може, щось згадає про своїх справжніх батьків.
Але є проблема.
Яка?
Я точно не пам'ятаю, де я її знайшла.
Well, maybe you'll.
Можливо, ти згадаєш, коли побачиш.
I think it.
Я думаю, що сюди.
Hey, where are we going?
Куди ми йдемо?
We.
Ми.
Mama.
Мама показує мені шлях в місто.
There for?
Навіщо тобі туди?
Я повинен повернутись до Софі, я сумую за нею.
I suppose
Зрозуміло. Дякую, якщо б мене розлучили з мамою чи Піві, я б також сумувала.
I know it was.
Я пам'ятаю, що це було біля річки, і там було багато високих дерев.
Hmm. That's not.
Це нам не дуже допоможе.
Hmm. Maybe.
Можливо, це було на тому боці?
Заходьте, водичка чудова.
How, how are we going to get across?
О, ні, як же ми переправимось на інший берег?
Не хвилюйся через це.
Малята подивилися мультфільм і нагадаємо домашнє завдання, яку ми сьогодні казочку читали на початку нашої передачі. Оленко, нагадай нам.
Ми сьогодні читали казочку «Біляночка і Зоряночка».
Тож, малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. Переможця ми запросимо до нас у студію або завітаємо до вас в гості. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.